Всім привіт! Друзяки, ви на каналі FABRO. Е, сьогодні я хочу зробити вам відео е, про вулики шестирамочники Apix. Е, нікому не секрет, я полюбляю вулики Apix. Чого полюбляю? Тому що у мене є точок, пакетно-матковивідний точок, який розрахований на триста шестирамкових вуликів, де я продаю пакети, вивожу матки і так далі. І ось я в цьому році вирішив ще збільшити пасіку на сто штук, щоб було точок, на точку було чотириста штук. І тому замовив у фірми Apix ще сто шестирамкових вуликів. У мене на каналі досить багато відео е, про ці вулики, але тим не менш хай буде реклама виробникам, е, бо ну, я являюсь майже амбасадором фірми Apix, тому що ну, ми вже купляли, я ж кажу, чотири роки підряд ми купляли, в мене триста штук, у Славіка брата сто штук, і ось це ще сто. Це виходить на двох з братом у нас п'ятсот штук. Ну, чому, чим не, не амбасадори? Ці вулики мені подобаються, тому що я вже за скільки років зрозумів, як з ними працювати, як з них максимально отримати найкращі прибутки. Я в цих вуликах, ну, до речі, на каналі є плейлист, я в цих вуликах показував, як ми заселяємо, як ми виводимо маток, як ми продаємо пакети, маточне молочко, прививки, досить багато чого і пилок збирав, досить багато чого можна з ними робити. Ці вулики мені дуже подобаються, я знаю, як з ними працювати, як на них з ними заробляти кошти. Тому і вирішив збільшити ще на сто шестирамкових вуликів. Тому, кому цікаво подивитися про вулики, заходьте в плейлист, дивіться на каналі, там є всі ці відео, як я дезінфікую ці вулики, чим дезінфікую, як я фарбую ці вулики, чим я фарбую, ну і так далі. Тобто робота з цими вуликами є у мене на каналі. Ну, а зараз так наглядно вам покажу, що я отримав. Замовив я сто штук, тут є е, денця. Денця я замовляв, щоб сітка я сам буду крутити, так як мені подобається. Дахи, дахи, все як і було, дашки і корпуси. Ці корпуси, як по мені, набагато краще, чим в мене були. Воно ті в мене були, вони були триста штук розбірних. В них є плюс той, що для доставки вони гарні, ну, більш об'єм менший в них. І якщо щось з ними трапиться, можна замінити деталі, до прикладу. А ці вулики цільнолиті, але в них, як по мені, вони мені більше подобаються, вони плюсів, як по мені, в них більше. По-перше, вони товстіші, вони цільнолиті, вони мають гарно тримають геометрію, ну, досить, досить суперові. Е, ну і товстіші, що саме головне, товстіші. Ну і начебто, якщо не помиляюсь, виробник заявляє, що вони по щільності більш щільні.
Вулики, як завжди, поділені на <clears throat> пополам, можна ділити, щоб було на два відділення, по три рамочки для виводу маток, для, щоб робити відводки. Ну і замовив, вірніше не замовив, а вже фірма Apix, директор Олексій Льоша Туманов, дякую йому за співпрацю. Е, нагрузив мене ще і е, ну, годівничками. Ще й замовив я сто штук годівниць. Так що ще й годівниці є. Хоча я їх попередньо не замовляв, це мені вже, як то кажуть, Льоша, <laughs> Олексій е, в бонусом, ну як бонусом, е, накинув. Він знає, що я люблю ці апікси, тому хоч не хоч він запропонував, треба було брати. Взяв ще сто штук. Що іще вони мені дали? Вони мені дали шурупчики отакі, тому що я сказав, сам буду крутити. В комплектації вони мені дали отакі льоточки-задвижечки, е, прильотки. Е, порізана сітка отака вже в комплекті. Ну і ще я замовив, це також годівниці, це все годівниці. Сітку тільки треба прикрутити, бо в них не було прикрученої. Так, ну і замовив ще собі декілька комплектів десятирамкових вуликів. Е, ну, це моя така комплектація, бо в мене така вона стаціонар, мені вистачає цього. Тобто дно, е, це десятирамкові, дно, рутівський корпус, три магазина під мед, е, годівниця ось така чудова і дашок. Отаких три комплекта, і буде в мене цілий ряд там стояти, повністю ряд апіксів. У мене вже є там три штуки, ще три. Коротше, ну, покажу вам. Зараз у нас буде фарбування, підготовка. Коротше, робота підвалила, будемо працювати. Оце такі вулики. А оце, до речі, ось десять вуликів, ну, корпусів. Це мій товариш, який під, привозив нам піддони, Коля. Це його вулики, він замовив собі на трьохсоту рамку, шестирамковий, але на трьохсоту рамку. Такі важкенькі, гарненькі, цільнолиті. Ну, якість у них дуже суперова. Я вам е, скажу відверто, ну от відверто положа, як то кажуть, руку на серце, е, оці вулики цільнолиті е, по порівнянню з тими розбірними, ну, в рази краще, от в рази. Мені вони от прям дуже подобаються. Набагато більше подобаються, чим ті. Комусь дизайн подобається, комусь ні. Е, мені, мені все подобається. Мені подобається те, що Вони доволі симпатичні, нормальні, і мені подобається, що вони мені приносять дохід. І досить немаленький дохід. Ну, якщо брати мед, пилок, там пакети, матки, то пакети матки досить гарно приносять прибуток. Тому це такі справи, такі вулики. Слідкуйте за каналом, дивіться, кому цікаво, можете в плейлисті все це передивитися, всі ці відео попередні, за попередні роки. Там я все показував, як мед беремо, як в пакети продаємо, повторюсь, і як маток виводимо, і так далі. Оце так, друзяки. Так що, що я хочу сказати? Хочу подякувати фірмі APIX, директору, власнику компанії фірми APIX Олексію Туманову. Дякую, Льоша, за співпрацю, дякую за знижки, тому що пасіка, ну, куплено було немале, немала кількість вуликів, тому я просив знижка, щоб була. Дякую за співпрацю. Кому цікаво ціни, цікаво, яка, які ціни і так далі на сьогоднішній день, заходьте на сайт фірми APIX, так і напишіть APIX, і там є в них сайт, можете все це подивитися. Або я навіть закріплю в коментарях їхній сайт, щоб ви наглядно зайшли, не питали в мене, яка ціна і так далі. Ціна у мене індивідуальна, скажу відразу. Тобто не така, як була на сайті, тому що куплено як-не-як п'ятсот шестирамкових вуликів за скільки років. Ну і якось так. Отак виглядає на сьогоднішній день мій точок. Буквально зараз пофарбуємо, прикрутимо сіточку і в травні все це будемо заселяти, і буде у нас точок на чотириста шестирамкових вуликів APIX. Оце якось так. Все, друзяки, всім пока.